До вашої уваги хочу представити дві реабілітаційні історії наших пацієнтів. Пацієнтка Забарило Софія Васильівна, тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження, в двадцять четвертого січня двадцять третього року одержала атеротромботичний інсульт із геміпарезом лівої руки і ноги середнього ступені важкості. Після лікування була виписана додому, була лежачою, доглядалася онучкою. На початку березня була скерована сімейним лікарем та лікуючим лікарем-неврологом на реабілітаційне лікування в наш заклад. Пройшла два курси реабілітації. І ось, будь ласка, результати лікування нашої пацієнтки. Софії Васильівни займалася ціла реабілітаційна команда. Це були і масажисти, і фізичні терапевти, ерготерапевти, лікарі фізичної реабілітаційної медицини, асистенти. Показуйте свої досягнення.
Великі досягнення. Я дякую своїм лікарям Іванишин Лесі Михайлівні, золотій жінці, що мене вилікувала з такої біди. І масажист, і лікар лікувальної фізкультури. Я їм дуже вдячна, що вони мене обходили, лікували. Дуже дякую.
Інша реабілітаційна історія: пацієнт Пунько Геннадій Олександрович, п'ятдесят четвертого року народження, сьомого вересня двадцять другого року переніс ішемічний інфаркт головного мозку із гемі-, лівобічним геміпарезом легкої степені, а також із моторно-сенсорною афазією. Лікувався в місті Києві, там, де проживав. Був тимчасово переміщеною особою в Заліщики. Потрапив у наш госпіталь, пройшов декілька курсів реабілітаційного лікування і зараз може навіть співати. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.